Наші з вами пращури виражали дуже велику турботу про душу і тіло померлого. Душа – це субстанція, яка тимчасово жила в тілі. До вінця і до Бога треба йти в одній тій самій сорочці. Доки тіло померлого лежить в хаті, то було заборонено робити будь-яке прибирання. Та вода може зашкодити здоров'ю людини, якщо людина навіть пройдеться по цьому мокрому, відлитому від покійника струмочку. Лихі люди помирають важко, довго і страждають. Покійника, як правило, виносять з хати вперед ногами, і це означало, що смерть в цей будинок найближчим часом не повернеться. Людина плаче, коли ховає близьку людину, не про ту людину, яку втратила, а про себе, як вона буде жити без цієї людини. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами Тетяна Дугельна. Я дуже давно хотіла записати для вас це відеодослідження. Тим більше, що по цій темі в мене є багато матеріалу, як у письменниці, як у психологині. Я з моїм чоловіком багато років практикую роботу з філософією смерті і вмирання. А зараз ця тема дуже важлива, адже смерть стукає майже в кожну домівку, кожного українця, і врешті-решт всі ми смертні. Рано чи пізно ми всі полишимо цей світ. Так от сьогодні якраз я вам і хотіла би розповісти про поховальні звичаї та обряди наших з вами пращурів. Ви для себе відкриєте дуже багато того, що ви бачили, що роблять на похоронах, на поминках, але не розуміли, в чому суть цих ритуалів. Я вважаю, що це відео буде корисним, особливо, якщо ви його десь розповсюдите і також порадите своїм близьким, тому що ця тема важка, не хочеться з нею взаємодіяти, але я сподіваюся, вона буде для вас і цікавою. Тож, в традиційній поховально-поминальній обрядовості українців виділяють три цикли. Це передпоховальні процеси, власне поховання і далі післяпоховальні або поминальні ритуали або процеси.
У поховальній обрядовості дуже чітко продивляється, якщо подивитися уважніше на все, що відбувається, то наші з вами пращури виражали дуже велику турботу про душу і тіло померлого. Не тільки тіло мали правильно відправити через поховання до світу нави, але і з душею взаємодіяли не менше. Чи думаємо ми про душу померлого зараз, коли людина помирає? Я не впевнена сказати, що люди зараз замислюються над тим, а що відчуває душа. Як правило, людина плаче, коли ховає близьку людину, не про ту людину, яку втратила, а про себе, як вона буде жити без цієї людини. Це дуже важке усвідомлення, але чим раніше ви до нього прийдете, тим більше ви будете проявляти любові один до одного за життя. Тож давайте розберемо, що про це знали наші пращури і як вони шанували душу вже померлої людини. В першу чергу слід сказати, що перед тим, як покійника переправити у світ потойбіччя, то наші пращури вірили, що душа – це субстанція, яка тимчасово жила в тілі. А отже, тіло було храмом для душі. Відповідно, всі почесті, які робили для тіла, в якійсь мірі були повагою до душі померлого. Тіло віддавали в світ нави, тіло хоронили, а душа піднімалася до богів. Тож якраз і була така одна із ознак, що, про яку говорили наші пращури, що коли дитина народжується, вона плаче і в неї дуже багато страждання на обличчі. А коли, бо душа спустилася в тіло і побачила, що все тут не дуже так, як вона собі уявляла. А коли людина помирає, то на її обличчі, як правило, така благословенна посмішка, бо душа вийшла з тіла і вона повертається до Бога, до богів, і, відповідно, вона отримує свободу. До речі, старі люди приходили часто на похорони і вдивлялися в обличчя небіжчика, і по тому, з яким обличчям людина лежала в труні, вони говорили про життя, яке прожила людина. Якщо людина після смерті посміхалася, інколи навіть виглядала молодшою, ніж до того, як померла, то казали, що це людина, яка прожила шляхетно, праведне життя, і вона зараз звільнилася, і душа її дійсно зараз задоволена. Якщо ж обличчя небіжчика ставало дуже похмурим, майже чорним, воно ставало більш старішим, навіть як людина померла, то вважалось, що така людина прожила не просто важке життя, а й напрацювала багато гріхів. От бачите, таке просте, якби така проста ознака, але вона нам може вже багато чого з вами розповісти. Тож стародавні слов'яни-русичі вважали, що якщо ми хочемо, щоб людина не боялася смерті, то вона має про смерть говорити, вона має з нею взаємодіяти. І наші з вами пращури уявляли смерть жінкою сліпою в білому або чорному одязі, тобто вона не дивиться, кого вона забирає, просто прийшов час і вона забирає. І в неї ще, чому вона осліпла, бо вона вже виплакала всі сльози за тих, хто позачасно померли. Передпоховальні обряди – це цілий набір різних ритуалів, які пов'язані з різними звичаями стосовно смерті і мають в собі велику мудрість. Тож підготовка покійника до похорону, сповіщення односельців про смерть та вияв жалоби – це елементи саме передпоховальних обрядів. В народі, так як не прийнято було боятися смерті, то люди готувалися до смерті заздалегідь, як казали бабусі, завчасно. Багато стареньких бабусь, я впевнена, що в вашому також оточенні є такі, які в спеціальну шафку складали речі на випадок смерті і вишивали, наприклад, раніше навіть рушники на випадок смерті, але такою для української культури особливістю, ознакою було те, що часто для того, щоб одягнути жінку, наприклад, і покласти в труну після смерті, то її одягали у весільну сукню. Якось одна знайома мені сказала, як то може таке бути, що весільна сорочка вишита використовувалася тільки двічі за традицією в житті. Коли жінка йшла до шлюбу в найпрекрасніший із періодів свого життя, а потім коли її клали в труну. Адже вона могла змінитися структурою, вона могла стати, погладшити, наприклад, і вже не влізти в ту сорочку, коли вона була дівчиною. Але давайте згадаємо, що вишита сорочка, вона робилася спеціально, вона була дуже широкою, гарною, розкішною зверху, і десь на рівні нижче пояса її дотинали шматками не такої вишуканої тканини, тому могли завжди відпороти і долатати таку тканину, яку вже би могли одіти жінку, яка би померла. Тож наші праматусі вважали, що до вінця і до Бога треба йти в одній тій самій сорочці, гарно виглядати, тому що це два досить важливих таких моменти життя. Чоловіків одягали по-різному, вишиті сорочки, рідше у весільний одяг, скоріше готували чоловікам спеціальні сорочки. Звичайно, якщо помирали діти чи неодружені хлопці-дівчата, то їх одягали у весільний одяг. Вважали, що таким чином вони мають шанс на тому світі, а саме так називали той світ, куди переходила душа, знайти там пару. Тому і одягали саме весільний одяг. Стосовно того, що людина могла померти несподівано, якби не підготуватися до своєї смерті, також багато є в описах саме поховальної обрядовості. Вважається, що коли людина не встигла прочитати перед смертю останню молитву, то це має зробити священнослужитель. І, як правило, священнослужитель приходить відспівувати душу померлого, і в цей момент дуже важливо, щоб душа покоїлась спокійно і не страждала, щоб не кричали і не голосили рідні, бо душа може перелякатися і зачепитися між світами. До речі, для того, щоб людина спокійно відійшла, якщо важко помирала, то її могли положити посередині хати, розв'язати всі зав'язки, всі вузли на її одязі, відкрити всі вікна, всі двері, щоб з людського тіла, як з храму, вийшла душа і людина змогла легше перейти в світ нави і прави. Знову ж таки, наголошую на те, що в нашій традиції вважалося, що легку смерть заслуговують люди, які проживають справедливу, праведне життя. А лихі люди помирають важко, довго і страждають. Тому завжди спостерігали люди за тим, хто як помирав, і про це робили висновки про життя людини в тому числі.
Звичайно, саме відношення до небіжчика, воно торкається і такого культу, як культ предків, бо залучає тих, хто залишається живим, до того, щоб згадували про тих, хто помер, про тих, хто відійшов уже до вічності. Тому в поховальних обрядах збереглось дуже багато таких архаїчних рис, і вважалося, що все, що зараз, от, наприклад, роблять з померлим, воно прийшло до нас ще в дохристиянські часи. Давайте згадаємо про те, що людину, яка померла, омивають. Омивають обов'язково теплою водою і, як правило, одягають потім в чистий одяг, який був заготовлений на смерть, як ви вже знаєте. І люди, які омивають тіло померлого, їх називали людьми з золотими руками. Тобто це люди особливі, які приходили, омивали в перші буквально години смерті небіжчика. І, як правило, такі люди розповідали, що тіло в перші години ще дуже слухняне, душа знаходиться поряд, тому дуже важливо швидко омити тіло, перевдягнути, бо воно за декілька годин стає дуже тяжким, сковується вже смертю, і тоді з ним нічого не можна вдіяти. Як правило, коли людина помирала, вже її клали до труни, одягнуту, помиту. Все, що використовували в цьому ритуалі взаємодії з небіжчиком, клали або в труну, або закопували так, щоб ніхто не міг знайти і відкопати. Бо це були такі якби всі предмети, на які робили погані такі різні магічні ритуали. В руки людини, як правило, ставили стрітенську свічку, яка символізувала зв'язок душі з богами і те, що з тіла вже відійшла душа і вона вже переходить на той світ. Голосно плакати не дозволялося, але якщо діти і жінки все-таки не могли стримувати емоції, то це було допустимо. Але, знову ж таки, наші праматусі знали, що голосінням вони могли відлякати якби душу. І, до речі, так само, коли прийшла в традицію, коли людина помирала, завішувати зеркала і зеркальні поверхні тканиною, то це також про те, щоб душа не злякалася і не зависла між світами, або щоб з світу через зеркало, світу нави до небіжчика не прийшли ті, хто його затягне, цю душу затягне в світ, де панує, наприклад, Чорнобог. Поруч з померлим часто ставлять воду. Вважають, що душа може захотіти попити. І ця посудина з водою повинна залишатися на столі чи підвіконні після смерті 40 днів. До того, як на 40 день цю воду вже душа піде на той світ, і цю воду вже можна буде вилити. Дуже важливо, що будь-яку воду, чи ту, якою омивали тіло покійника, чи ту, яка залишалася на підвіконні 40 днів, її треба виливати так, щоб вона нікому не зашкодила. Вважається, що ця вода може зашкодити здоров'ю людини, якщо людина навіть пройдеться по цьому мокрому, відлитому від покійника струмочку. І якщо, наприклад, воду вилили і через неї проповз, наприклад, черв'як, чи перебігла якась курка, чи якась інша тваринка, то вважається, що ця вода вже втратила таку пагубну дію на живу людину, і тоді вже нічого страшного не трапиться. Але важливо, що багато таких ритуалів, які ми бачимо, не розуміємо, що вони означають, вони мають, ну, такі десь, можливо, забобонний характер, але то вірування наших з вами пращурів. До речі, коли людина помирає, то в вікно виставляють рушничок або шматок полотна, щоб душа могла витерти сльози перед тим, як повністю відокремиться від тіла. Всі речі, які людина використовувала при житті, в якому померла, де вона лежала, чим вона користувалася, коли помирала, все це треба викинути або спалити, або якби видалити туди, де ніхто не зможе цим користуватися. Вважалося в нашій традиції, що якщо це залишити, то покійник, ще один покійник прийде швидко додому. Традиційно було прийнято літніх людей наряджати в темний одяг, а молодих або людей середнього віку в сині, зелені або жовті кольори. Як правило, жінок знімали всі прикраси, але пов'язували жінку хусткою або одягали намітку. Чоловіків, як правило, хоронили без головних уборів, але головний убір обов'язково клали поруч Це або шапка, або капелюх, який полюбляв небіжчик. До речі, виникає дуже часто питання, чи можна вітатися, коли ви прийшли у хату, де лежить покійник. І тим не менш наші з вами пращури вважали, що треба вітатися, не просто понурювати голову, а треба заходити і бажати всім, хто в хаті є, живий, бажати здоров'я. Тому наші пращури віталися в хаті покійника і говорили: будьте здорові. Це вважалося і повагою до душі, яка бачить, що життя прославляється, і до всіх присутніх. Покійника, як правило, виносять з хати вперед ногами, і це означало, що смерть в цей будинок найближчим часом не повернеться. Ось чому вперед ногами. В домовину, як правило, кладуть хліб, сіль і монети, вважаючи, що коли буде душа переправлятися через річку Лєто, чи їй треба буде перевізнику заплатити, розрахуватися за те, що вона потрапляє на той світ. Як правило, труну на порозі опускають тричі і ударяють злегка. Це ознака, що покійника вже винесли з дому, що він попрощався з родиною, з домівкою і більше сюди вже не повернеться. Як тільки винесли покійника, в хаті рекомендовано зробити швидке вологе прибирання. Це таке магічний ритуал, який не дає можливості покійнику повернутися до хати або душі покійника. Вважалося, що по воді покійник не може просто швидко знайти шлях назад, тобто не може залишитися в хаті, і тому швидко робили вологе прибирання. Однак, доки тіло померлого лежить в хаті, то було заборонено робити будь-яке прибирання, мести підлоги, вимітати, будь-що викидати в цей час з хати не можна, тому що вважалося, що викидається із хати все те, що ще є живим, і, відповідно, прибувати буде мертва енергія. Якщо використовували певні там стільці, лавку, де стояла труна, то як тільки віднесли, забрали труну, понесли її на цвинтар, то цю труну треба, цей стілець або цю лавку треба перевернути вниз на землю і почистити, простукати або ножем, або сокирою, щоб повідсікати зв'язок цього предмету з смертю. Інколи ці стільці залишали, наприклад, на кладовищі, ними користувалися, або в церкві, щоб потім користувалися ті, хто далі буде мати покійника і щоб було зручно. В будь-якому випадку є багато різних звичаїв довкола поховання, але ми маємо з вами знати, що коли люди вже захоронили небіжчика, вони повертаються додому, далі йдуть поминальні вже поминальний обід, і дуже важливо помити руки не тільки з точки зору гігієни, але омивання рук – це як наче зняття своїх рук зв'язку з цим небіжчиком, щоб все-таки смерть залишилася на кладовищі, а у вас залишилися чисті згадки, думки про того, хто помер. Поминальні обіди роблять тричі, зразу після похорону на 9 та 40-й день. Потім вже на рік, а потім раз на 4 роки. Так вважається, що це є в цих обідах шанування і пращурів, і роду, і таким чином ці поминки, поминальні дні, вони входять в такий великий культурологічний пласт, який називається культом предків. До речі, поминки, поминальні дні, як частина культу предків, вони є не лише обрядовим дійством після конкретної смерті, але і поминки можна влаштовувати саме в ті дні, коли згадується про пращурів, коли згадується про предків, наприклад, перед основними великими святами, які святкували наші пращури, це перед Різдвом, перед Купайлою, перед Різдвом, відповідно, на зимове сонцестояння, перед Купайлою на літнє сонцестояння, перед Великоднем і перед святкуванням саме осіннього врожаю. Тому ми говоримо про те, що постійно люди згадували про своїх предків, і ця традиція має перейти до нас, бо сьогодні, якщо ми не будемо пам'ятати своє коріння, не будемо згадувати про них, не будемо з повагою до них звертатися, то ми будемо втрачати коріння. І ось це родове дерево, яке буде без коріння, воно рано чи пізно може загинути. Тож на всяких цих поминальних днях згадуються діди, пращури, до речі, їх дуже часто так і називають, проводи, дідівські вечері, суботи, діди.
І це є частина такого великого світоглядного масиву наших пращурів. Вважається, що наші діди в нас самих живуть вічно, тому про них треба пам'ятати і таким чином передавати цю вічну пам'ять далі нащадкам. В будь-якому випадку, коли відбувалися поминки, то припинялися будь-які розважальні ігри, звичайно, не беруть шлюби, не організовують ніякі розваги, коли хтось помер. І це традиція. Не тому, що життя і смерть не ходять поряд, вони ходять поряд, але якщо ми говоримо про пам'ять, ми говоримо про певну взаємодію з душою померлого, то повага до нього якраз закладається в тому, що про нього згадували, про нього говорили. І коли люди готуються, наприклад, до весілля або розважаються, то вони, звичайно, в цей момент не пам'ятають про покійного. В будь-якому випадку ми з вами сьогодні трохи доторкнулися до поховальної обрядовості. Можливо, трошки розширилось ваше розуміння, можливо, ви щось для себе дізнались нового, можливо, хочете чимось поділитися. Я завжди залюбки читаю ваші коментарі, коли ви розповідаєте, а як в вашому регіоні і що використовують, і що ви знаєте про цей символізм. Тож діліться, будь ласка, в коментарях своїми думками на цю тему і давайте розвивати один одного. А якщо вам відео сподобалось, поставте мені вподобайку, і я бажаю вам довгих, щасливих років життя у взаємності, любові і злагоді. А з вами була Тетяна Дугельна на каналі Калина. Зустрінемось.